Усім привіт! Сьогодні у нас 13 липня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: як бджолосім'ї спрацьовують на головному взятку, тобто на соняшнику. Близько біля моєї пасіки посіяно дуже багато соняшнику, десь біля 1000 гектар, можливо, більше. Але хороших якихось приносів немає. І взагалі стало питання, чи вони навіть собі зберуть в зиму меду, тому що у нас дуже жарка погода стоїть, і вони включаються в роботу тільки рано на 2-3 годинки і, можливо, ще чуть-чуть ввечері. Ну, так конкретно, що видно, це було рано, а сьогодні ще тепліше стало, і вони навіть рано вже не включались так в роботу. Тому в цьому році в нашому регіоні по медозбору соняшнику дуже плачевно все. І з багатьма колегами спілкуюся, пасічники, в них похожа картина, в когось краще, в когось гірше. І ще такий нюанс, що в цьому році соняшник дуже швидко відцвітає, наприклад, зацвіла площа, її хватає на тиждень. Тобто це я спостерігав за цим. Стартанула і від того моменту, коли вона був старт, приблизно на тиждень вистачає цвітіння, тобто соняшнику на тиждень хватає. Ну і зараз я можу вам показати пару кришок припідняти, яка ситуація в вуликах після того, як в мене вже соняшник цвіте на протязі 2 тижнів. Щоб далеко не ходити, відкрию вам попідряд декілька кришок і оціните ситуацію. Значить, рамки не розширюють, де дуже хороші сім'ї, там є такі підзалиті трохи рамки, але їх дуже мало. В основному наприск і якогось такого, не то що товарного, а навіть собі медку поки вони не принесли. І, ну, є ймовірність, що не принесуть, тому що залишається соняшнику нас цвісти десь приблизно, можливо, тиждень, не більше. Тому такі справи в цьому році. Ось слідуюча сімейка. Ну, це хороші два корпуси бджоли. Хорошо обсижені всі рамочки. Звичайно, де поменше бджоли, там картина буде погірша. Так, зараз перейду до слідуючого. Ось слідуюча бджолосім'я. Зараз разом подивимося, що в ній.
Ну, ось така картина зверху. Ну, в цих ще попередній мед весняний попід верх рамок. А що там нижче? Ну, тобто я розбирав гнізда, кажу, що нічого такого немає. Значить, ще залишається тиждень і, можливо, картина за цей тиждень поміняється. Але надалі передає ще більшу температуру повітря, тобто більш жарко буде. Тому беру сумніви, що щось особо зміниться. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.